Добре, дякую. Мене звуть Анабердієва Лариса. Я представляю шістдесят шосту школу і буду вам говорити про види інтерпретаційної роботи на уроках зарубіжної літератури. Вибачте, я сьогодні не дуже говоркуча, тому що щойно перехворіла, тому <laughs> голос в мене не дуже гарний. Хочу зразу з першого слайду позначити інтерпретацію, бо ми з дітьми завжди кажемо, що все повинно бути навантажено. Навантаженість першого слайду каже про те, що перед вами Кандинський Василь і жовтий, червоний, синій. Будемо інтерпретувати з вами через сфінкс. Так? І е, ми з вами завжди кажемо про те, що інтерпретація будь-якої розмови, будь-чого – це е, розуміння по-своєму. Тож літературу треба теж розуміти по-своєму. А література, вона е, лежить всередині нашої душі, тому ви будете часто чути душа, інтерпретація через себе, і це будуть наші, як кажемо, ключові слова. Ще раз кажу, ви побачите, що таке ключові слова, бо це одна із частин нашої роботи. Тож, література – це провокація читача. Будемо вас провокувати. Не треба читати ані для задоволення, ані для інформації, а тільки для зміни душі. Перший раз слово «душа» працює в нашому напрямку. Я пропоную свої основні підходи до інтерпретаційної роботи. Їх чотири, поки ви їх роздивляєтесь, я не буду читати, сподіваюся, що всі можуть. Я скажу, з якою метою я роблю свої наробки, як вони працюють, і тоді вже перейдемо до практичної частини. Мені треба, метою своєї роботи я ставлю, що треба зазначити особливості застосування інтерпретаційної роботи на уроках літератури. Я хочу вам продемонструвати варіативність цього застосування літературних інтерпретаційних прийомів, визначити свою технологічну складову, ось вона перед вами, <coughs> вибачте, познайомитись вас з нею, і позначити потенційні можливості. Може, комусь буде в нагоді, хтось користується, бо це можливості такі інтеграції аналітично-практичної роботи з комплексно інтерпретаційною діяльністю на уроках літератури. Тож зараз на прикладі одного твору я ретельно покажу, як працюють всі ті чотири моїх складові, а тоді визначимося з окремими завданнями, які, я вважаю, найбільш е, вдалися чи гарні. Ну, е, у кожного своє бачення, да? Я про своє.
Ми будемо роздивлятися з вами дуже глибоко, зануримося в творчість Мілорада Павича, а конкретно це твір буде його «Дамаскін». Моє бажання боротися за свого читача кожним реченням я взяла за епіграф, тому що в наш час економії мовленевих засобів, всього, треба швиденько щось зробити, але це швиденько повинно бути якісно. Так? І у нас ми формуємо конкурентоспроможну особистість, і ця конкурентоспроможна особистість повинна визначитися серед безлічі всього, що їй пропонують, саме конкретно те, що їй потрібно. Так? Тож починаємо роздивлятися. Я вам не читаю питання, які можуть задаватися протягом, протягом уроку, бо вони орієнтують на певну роботу. Так? А пер, перша симулятивно-образна інтерпретація, бо ми з вами будемо конфлікт у нас інтерпретацій відбуватися, вона, <coughs> вона спрямована на те, що ми будемо за змістом роздивлятися, роздивлятися, на кого звернув автор увагу і про кого він пише. Так? В нашому випадку це Дамаскін. Ми роздивляємося, хто такий Дамаскін, і питання пов'язані з ним. Да? Чи потребує в наш час таких людей? Хто ж такий Дамаскін? Це той, хто виступав з іконоборством, так? А Ліствічик, новий Іоанн, пов'язаний з тим, що він утворив таку сходинку, лествицю. Лествиця складається із тридцяти, із тридцяти сходинок, кожна має свій гріх певний, да? І тоді людина не потрапляє, ну, ви знаєте, собі. От. Ми роздивляємося в такому напрямку. Так? Ось перед вами ця програма наша, як лествиця пов'язана із шкалою, гамою і школою. Так? Як сходинки, тридцять сходинок лествиці самого Іоанна пов'язані із школою. Будь ласка, зробіть свою лествицю успіху, бажань, прагнень. До чого вона веде, ваша лествиця? Інтерпретації можуть бути різними. Кожен бачить своє, зрозуміло. Так? Сюжетно-структурна композиційна інтерпретація полягає в тому, для тих, хто не дуже обізнаний з творчістю Мілорада Павича, до певної, до певної глави йде традиційне перша, друга, третя, на четвертій зупиняється і починаються перехрестя. Ви можете читати п'яту главу, а можете восьму. Так? Чому це нелінійна побудова, вона притаманна постмодернізму, чому вона має, має такі, скажімо, побудову таку. До, до чого це? Так? Ми тут зупиняємося, дуже дітям подобається ефект метелика. Я думаю, що всім відомий, так? Від змаху метелика, <clears throat> помаху крильця може змінитися все майбутнє. Це дуже такий, знаєте, мотиваційний прийом для дітей, які не хочуть навчатися. От, давайте ви зараз не навчаєтеся, а тепер подивимося на ваше майбутнє. Цей метелик як прогнозує ваше майбутнє. І ви знаєте, до, достукались до декількох дітей наших, бо справді, раніше, якщо ви пам'ятаєте, зараз ми акцент на це робимо, я завжди їм кажу, от пам'ятаєте, до війни, як ви ставилися до іноземної мови, а зараз ви хтось перебуваєте поза кордоном, і е, як знадобились вам ці знання. І от бачите, цей ефект метелика спрацював, тож давайте теж ставитися до свого майбутнього по-іншому. І от е, діти роздивляються всі різні символи і вони інтерпретують. Нагадаю, що інтерпретація, навіть може сам автор не хотів цього позначити, бо це, ви знаєте, це такий творчий процес, коли автор пише, він не роздивляється цього. А коли ми дивимося твір, ми можемо знайти безліч всього цікавого, що може бути в самому творі. І ось ми, наприклад, дивимося на перехрестя доріг. Це символ відкритості та магічності небезпеки, місце переходу сакрального простору. Ви знаєте, що це лінія вертикаль і горизонталь, вони символізують щось. Так? І це сам найпростіше вважається символ і є точкою перетину напрямків. Якщо казати про багато культур, то уява пов'язана саме з хрестом. Горизонтальна лінія, вона символізує жіночий початок, вертикальна символізує чоловічий. Якщо звернутися до наших інших наук, це система Рене Декарта, координат ікс ігрек. Так? От. І тож ми кажемо про те, що це, якщо чоловіче, це небо і дух, знов до душі звертаємося, а горизонталь – це вертикаль, вічність, вона нас теж цікавить. Ось де вони перетинаються, це є джерело енергії. Так? І це наше джерело енергії, дивимося на нього. Ось чому, чому сенс використання символів в нашому повсякденному житті, питаємо ми дітей. І ми кажемо, що будинок – це моя фортеця. Так? А чи можна сказати так про душу, що душа також моя фортеця? Такі варіанти проблемних питань, написання есе дуже цікаві дітям. І ви знаєте, вони після певного періоду в сьомому-восьмому класі соромляться того, щоб розповісти про своє. І Це розкриває дітей. Ми хочемо, щоб наші діти не боялися соціуму і виступали. У них у всіх є якийсь такий комплекс, вони бояться виступати на аудиторію. Такі завдання в роботі моїй, я дивлюсь, вони роблять дітей відкритими, вони не бояться аудиторії і не бояться показувати свої роботи. Пам'ятаєте, коли ми хочемо зачитати уривочок з роботи дітей, ми завжди у них просимо дозволу. Так, наприклад, мої діти, вони завжди самі прагнуть виступати, чи я знаю, тут наші колеги є, у нас там Матвій Своркін у цьому, <clears throat> у моєму восьмому Д-класі, він такий дуже активний, до речі, у сьомому класі він був зовсім не такий. І він завжди бере участь скрізь. І я думаю, що завдяки таким формам саме вони допомогли йому відкритися. Дивимося далі. <clears throat> Культурологічна інтерпретація, вона зараз дуже актуальна якраз на прикладі цього твору. Ви бачите, які проблеми людства і нації відтворює автор в цій новелі. Я не на всіх зупиняюся символах, так? Я думаю, що ви мали час роздивитися. Якщо цікаво, я покажу, де це все можна знайти і ретельно подивитися. Я зупиняюся саме на формах роботи. Так? Ми, знайомлячись з цим текстом, дивимося на мотив руйнації і будівництва. Зараз він дуже актуальний, бо з нашими подіями. Так, ми обґрунтовуємо відповідь прикладами історії життя, філософії. І ми бачимо, що взагалі твір побудований саме на мотиві, на мотиві побудови. Що ж ми будуємо? Ця поліфонія будівництва пов'язана з будуванням храму. Нагадаю, нагадаю ідею твору. Будується храм Дамаскіним, але храми будуються три. Ось ця перша церква, це цитата, не будуватиметься, а зростатиме сама по собі. Другу церкву з каменю, цей кам'яний храм, мурується лише настільки п'яди, наскільки п'яди просувається будівництво в третьому храмі. Третій храм Іоанн завжди будує на небі. Це храм душі. Отже, так, будинок, моя фортеця, пам'ятаєте, да, чи можна сказати так про душу? Ми працюємо завжди у, з ключовими словами. Ось вони перед вами. Після цього твору народжуються ці ключові слова, ми їх беремо: храм, хрест, душа, спокута, будівництво, духовна досконалість, гріх. Так? І робимо висновок. Матеріальний світ віддзеркалює світ духовний. Усі події, що відбуваються в зовнішньому житті людини, <coughs> цілком залежать від чистоти його думок, а шлях до храму полягає через каяття та спокутування гріхів, до створення добра. Тож, ми йдемо до будівництва храма душі.
У нас завжди це буде торкатися нашої душі. Бо діти – це ті люди, які формують душу в сходинках, тридцять сходинок, ви пам'ятаєте, і саме так ми працюємо. Так, чи є, що є краса і чому її обожнюють люди? Посудина вона, в якій порожнеча, чи вогонь, що мерехтить у посудині? Заболоцький. І саме після того, як ми побудували з вами храм душі, до речі, ви можете знайти цей матеріал саме за цими посиланнями у журналі «Зарубіжна література» за двадцять перший рік номер дев'ять або на моєму персональному сайті. Ми з вами переходимо до краси. Краси не тільки душі, да? А наша людина повинна бути красива усьому. Ми інтерпретуємо через дзеркало своєї душі. Які ж форми роботи ми будемо з вами використовувати у цьому варіанті? Ми будемо казати з вами про <clears throat> те, що нам треба з вами зрівнитися з текстом, прожити його, щоб зрозуміти і правильно інтерпретувати. Те, що ми приходимо в світ, це дарунок нам від Бога. Те, що ми йдемо з цього світу, наш дарунок Богові. Чому саме ці слова? Ми повинні залишити відбиток на землі. Автори літературних творів залишили. Який відбиток залишити ви по собі? Так? Це питання до дітей. Які ж форми роботи ми можемо проводити з ними? І я роздивляюсь на прикладах деяких творів. Наприклад, перед вами дві зірки. Ми так і кажемо з ними. Дві зірки етуалі. Так? Це <coughs> Екзюпері. Його маленький принц з зірками. Ой, вибачте, щось я така гарна. Не, не хотіла здвинути. Кодекс честі Екзюпері як автора. Сюрпризи інсценізації. Це е, таке, е, зараз дуже важко це зробити в онлайні, але інколи, коли у нас виходять е, в онлайн дві творчі людини, їх просто неможливо зупинити. Так? Далі ми можемо з вами роздивитися цитатний, так, варіант. І е, дуже цікаво дітям на планеті одного вчителя. Ви пам'ятаєте, що діти інколи думають, що вчитель з іншого тіста зроблений, да? І е, ми хочемо наблизити наш такий діалог культур, і ми завжди, я їм задаю, а скажіть, будь ласка, як там на планеті, якого вчителя сьогодні візьмемо? І ми роздивляємося певного вчителя, їм дуже цікаво це. Так? І що для вас означає людина-зірка? Ну, це теж своя уява. Хтось уявляє матеріальний світ, хтось духовний, у, у кожної людини свої зірки, скажімо, і за розміром, і за змістом. Зірки бувають різні. Наступна якраз, наступна форма роботи якраз відповідає попередній.
Наступний твір Габріель Гарсія Маркес «Переган з крилами». Е, прочитали, опанували, а тоді давайте уявимо свого янгола. Стільки багато фільмів, до когось там приходить, вони його не бачать. Актори, так, за сюжетом. А ви, ви б його побачили? За якими прикметами ви б його побачили? Ну, і тут така теж дискусія йде, але ж певний вплив, <coughs> вибачте, певний вплив накладає кіно, бо я хочу, щоб діти не ґрунтували свої бачення за фільмами, а утворювали свою інтерпретацію. Ну і, звісно, чи готові ви до зустрічі? Що б ви попросили, що б ви сказали, кого це стосується. Наступний – це за принципом герменевтики. Так? Ми подивимося з вами на Роберта Шеклі «Запах думки». Інтерпретація. Коли автор пише, він, мабуть, і не знав про це, що ми досконало розбираємо, інтерпретуємо його твір. От, наприклад, да, якщо е, планета називається Зе Ем двадцять два, може, автор і не знав, що вона Земля в нашому перекладі, так? І двадцять два – це теж символічне значення, подвоєння. Так? Героя звали Лерой Кліві. Так? Якщо перекладати Лерой, це буде герой, це буде розумна людина і е, <clears throat> це буде король. Клеве – це розумний. Тож ми маємо головного героя дуже розумну людину. Якщо поглянемо на тварин, які зустрічаються героєві, це фантастика, нагадую, може хтось не знає, він потрапляє на планету листоноша, який несе листоноша, це теж символ, так? Ніхто не скасовував навіть між планетами якісь там комунікації, тому листоноша, він завжди важливий усі віки, усі часи, навіть у фантастиці. Так? Він несе якісь повідомлення, але потрапляє в аварію, падає на цю планету, де тільки тварини якогось зеленого кольору, і в якийсь, бо він же ж розумний, в якийсь певний час він розуміє, що його думки матеріалізуються. Ось він подумав, і це відбувається. І тому він змінює свої думки. Негативні думки притягують до себе тварин, оцих зелених, бо зелений колір теж пов'язаний з певними, з певними нашими а, м, якимись символами. Якщо згадаєте водяного, русалку, лішого, вони зелені, да? От. Це е, атрибут чужого простору, де хтось мешкає, чужий, загальний. І дітям дуже цікаво шукати, інтерпретувати. Ага, я раніше над цим не замислювався, а чому це такий колір таку має навантаження? А чому око пов'язане з світлом духовним? Я кажу, а от хтось з вас був хоч раз у храмі, у церкві, ви бачили око, так? Ось воно на вас дивиться. І ми якось продивлялись такі моменти, на які учні, може, в силу свого віку ще, так, не звертають увагу. І е, справді ми пов'язуємо все це і інтерпретуємо. Ага, автор не просто так про це каже, так? А вухо з часів античності ще вважається містилищем пам'яті. Тож від позитивних розгортається вогонь душевного воскресіння, а кожна наша думка творить наше майбутнє. Тож, робимо висновок. Висновок беремо з Корану. Запах або думка, так? Бо ми їх ідентифікуємо в цьому тексті. Це їжа, що пробуджує дух, душу. Крокуємо далі. Дуже важко в наш час визначитися собою, тим паче підлітку. Чому? Вдавати з себе когось чи бути справжнім? Ось в чому полягає питання. Так? Полягає питання наших дітей, інколи дорослі намагаються під когось, як діти кажуть, бути схожим. А ми з вами хочемо бути такими, щоб ні на кого не бути схожими. Тож ми з вами спробуємо. І пропонується таке завдання. А ким краще бути, фільтром чи губкою? Так? Це загальне питання до багатьох творів, воно їх і об'єднує, і інтерпретує. Так? Наскільки важко бути собою, а наскільки важко бути кимось? Чи хворіє людина від цього? Тут ми певний час роздивляємося з ними психосоматику, а чи от у вас були такі події, що ви хворіли, а ви не розуміли, з якого приводу ця хвороба, все інше. Дітям дуже цікаво роздивлятися свій, тобто на межі з психологією. Далі, якщо розказати про, наприклад, Хелмера, так, з «Лялькового діму», або Анну Кареніну, очима іншого персонажа когось, так? Або діалог із Торвальдом Хелмером, два листи, дві різні реакції, удосконалюємо епістолярний жанр. Так? І що б ви сказали у відповідь Тор, Торвальду Хелмеру? Таким чином ми <coughs> комунікуємо з цими героями. Завжди я починаю з п'ятого класу і задаю твори такі, щоб вони не списували в інтернеті, така доброчесність наша, да, монологи. Задаю певну тему. Ви сьогодні отакий герой, і вам така тема. Напишіть монолог саме з цієї теми. Дуже важко його знайти в інтернеті, тому треба якось самому це зробити. І такий приклад е, сучасний, так, е, ми переходимо до Лесиної драматургії. Нещодавно вийшла, ви знаєте, мабуть, вже дивилися, Мавка нова. І що до завдання до інтерпретації, смисл Лесиної драматургії – це діалог про те, що ж таке істинна любов. Підліткам цікаво, що таке істинна любов, хтось її вже знає, хтось не знає, шукають тощо. І такі завдання до інтерпретації, яким я бачу, уявляю своє кохання, чиєсь кохання, якщо про своє не можу писати, да? І м, такий творчий підхід. Пісня або творче есе замість традиційного твору. Це покликання на бумбокс. Хливнюк написав пісню «Хотіла б я е, тебе, мов плющ, обняти» Лесі Українки. У нього цей трек виглядає Леся Бумбокс, це твій номер плющ. Е, або за цим посиланням. <coughs> Наступне, е, що цікаво дітям, це ми, наприклад, пишемо синопсис своєї інтерпретації знаменитої п'єси. Ну, ми кажемо про мавку, тому, звісно, про мавку. Що таке синопсис? Це короткий опис дії в кінострічці чи кіносценарії з додаванням е, образних таких елементів. Так? І е, сторінки інстаграмі для своїх героїв. Ось ви бачите Лесю Українку і ученицю, яка себе бачить Лесею Українкою. Ви знаєте, що краще хай так роблять, ніж просто виставляють свої якісь селфі. Наступне – це сторітелінг. Сторітелінг – це історії, історії, діти люблять історії, мистецтво захоплюючої розповіді, щоб ніхто не спав, було емоційно, це реалізація принципу доступності навчання. Ми враховуємо реалії сучасності, а також у нас мовленнєва така і емоційна підтримка мови. Мені дуже запам'ятався, я хочу бути коротенькою, такі найбільш цікаві елементи використовую. Мені дуже подобається історія однієї дівчинки, ось вона тут з кицькою вам. Це п'ятий клас, дівчинка не дуже гарно навчалася і треба було написати сторітелінг. Її сторітелінг переміг, тому що вона дуже хотіла <coughs> мати кицьку. Батьки не дозволяли. Дівчинка погано навчається, і ось вона ув'язує все це до одного. Значить, вона пише таке своїм батькам, ну, звісно, вона пише твір мені, тоді я віддаю його батькам. Вона каже про те, що я навчаюся погано, а тому, що в мене нема кицьки. Як? Як це пов'язано? Я самотня, мені холодно, я не можу спати, мені сумно, я погано сплю. Зранку я прокидаюся не погано, е, погано себе відчуваю, бо погано поспала, і тому в мене <clears throat> низькі оцінки. Якщо б у мене була кіцька, моє життя б налагодилося. І дівчина переконала батьків. Бачите, як це працює? <clears throat> Через інтерпретацію нашої твору в інтерпретацію життя це діти, які посіли певні місця, використовуючи свої знання на боці інтерпретацію твору у різних е, конкурсах. А тепер е, я наближаюся, дивлюсь за часом, так? Мій час більш спливає. А я хочу показати, де можна нас знайти, мене. Так? Бо вивищуючи інших, ми вивищуємося самі. Якщо я ділюсь з вами, ви ділитеся зі мною, ми стаємо, зростаємо. Так? А, протягом трьох років я була спікером е, всеукраїнської онлайн-конференції Atom Hub Педрада. А, за цим посиланням воно постійне, <clears throat> це вход до цієї, на цей сайт, і ви можете знайти там багато моїх виступів. Саме цей виступ міститься, саме ця тема міститься за цим посиланням. Це і сертифікат спікера, все. Журнал «Зарубіжна література» містить уроки, надруковані з питання інтерпретаційної роботи. На Фейсбуці, <clears throat> всі, хто цікавиться літературою, у нас є групи. Це скарбничка філолога, майстерня філолога, учительські фітиш, фішечки, урок зарубіжної літератури, методичні родзинки уроків зарубіжної літератури і лінгвістичний смаколик. Там е, колеги діляться між собою досвідом, е, дуже цікавий, і можна ним також скористуватися, переробити. Ви знаєте, якщо навіть взяти у когось і ем, опрацювати на своєму уроці, це не буде однакове, у кожного буде своя родзинка. Це мій персональний сайт, на якому ви також можете побачити інформацію про е, інтерпретацію моїх, е, про інтерпретацію творів зарубіжної і української літератури за програмними творами. У мене все.